Дивіться, пане Назар, я зрозумів, тут питання стоїть зовсім не в цьому. Хтось дуже зацікавлений отримати там квартири. То просто питання є, стоїть за тим якась людина, розумієте? Розумієте? І вона дуже їй там захотілося. От дай дитині іграшку, розумієте? А їй там квартиру, розумієте? От, і, бо минулого разу, от коли, я так зрозумів, ви там зустрічалися з паном Михальчишином Юрієм, і підходив наш представник нашої громади тоді. Ви чомусь тоді на місці, я наскільки зрозумів, ви казали, що ви взагалі тут є. Вам не принципово, як будувати. Я так зрозумів. Вам просто потрібно, необхідно конче там його збудувати. Розумієте? А люди, ну ми, ви зрозумієте, послухайте мене далі. Секундочку, зрозумійте уважно. Ви врахуйте мою думку. Я є, ніби рахую себе людиною розумною. Завтра ви отримаєте протест ще більше від мешканців вулиці Ярославенка. Причому Михальчишин перший буде вас, він мешкає в цьому 47-му будинку. Ну ви уявляєте, він додому не зможе зайти, що йому люди скажуть? Вони його замордують. Ну ви там врахували чи ні? Чи у вас питання просто, щоб ми дали якусь згоду, а ви собі збудуєте все, що ви як собі хочете, там судами нас, не знаю, якимось чином. Я не знаю, яким чином це відбувається.
Пане Ярослав, ну давайте будемо говорити коректно, так? Якщо ми про щось говоримо, то ми говоримо, що це повинно будуватися, наприклад, в межах якихось норм. І ніхто не збирається перешкоджати чи створювати людям якісь незручності чи перешкоди. По суті, оця вся земля, згідно генплану, є землею громадської та житлової забудови. Ми пішли вам на зустріч, хоча маємо повне право далі претендувати на виконання інвестиційних зобов'язань. Але ми враховуємо думку громади і не хочемо вам ніяких там будинків садити, там, де було в перспективі. І ми пропонуємо іншу річ. Я вас почув, дякую. Якби я не хотів слухати вашої думки, я би вас тут не збирав сьогодні.
Розумієте, пан Назар, я вам говорю не те, що я собі видумав. Розумієте, навіть якби мені 100 разів сподобався ваш проект, все чудово, розумієте? Так як посадова особа, як голова правління цього ЖБК, так, я в принципі не маю мати претензій, там все витримано, наш будинок не зачіпають, але як громадянин, тобто мешканець міста Львова, розумієте? Та й, мабуть, і ви. Розумієте, я до того відношуся трошки по-іншому. Ви вважаєте, що це є межі землі громадської забудови. Я вважаю, що це є, можна сказати, невеличкий парк. Маленький, звичайно, він. Не занедбаний жахливо, тому що там, вибачте, крім самих мешканців, які там прибирають, ніхто, ну, ЖЕК інколи так буває, солдатів нажене, то буває. Ну, на жаль, і мешканці є такі, що його засмічують.
Розумієте, таке також є. От. Але я думаю, що просто мешканці навряд чи побачать там цей будинок. Ну, я вам говорю реальні речі, повірте мені. Я там прожив все своє свідоме життя, і тому я знаю, про що говорю. Цей самий Юрко, він там розказував, писав на сайті, що він там бавився Робін Гуда, розумієте, там є дещо пов'язане, мабуть, більше, ніж просто будинок, розумієте? Ну, бо якщо ви це все врахуєте і зможете домовитися з громадою, просто не хочеться, щоб ви тратили свої сили, час, щось це змінить, ну не знаю. Ну просто комусь захотілося там квартиру і все, от дай мені там квартиру, будь ласка. Бо приїжджала людина, навіть мені люди розказували, він приїхав хвацько на гарному автомобілі, представився, що він працівник прокуратури. Так було чи ні? Так було. Представився до жіночок, питає, де тут цей будинок? Йому пояснили, що тут будинок вже не буде будуватися, вирішили не будувати. А він каже, я тут буду мати квартиру і все.
Шановна громада, мене, як мешканця 18-го будинку, хвилює, дуже хвилює, отой колектор. Ви розумієте, наш будинок будувався і в нього двічі закладали фундамент. Там бетону вклали дуже багато. І то не дарма то зробили, розумієте? Ми стоїмо на склоні, на схилі. Якщо той колектор, під'єднаний до нього новий будинок, який також буде туди вливати щось, він не витримає, ми за рік спливемо вниз. Ми просто спливемо вниз. Я сьогодні перейшовся біля парку Залізні води, так як іде той колектор. Там підтоплено вже по коліно. Там, до речі, гарні будиночки стоять, там собі зробили особнячки не бідні люди. Але перспектива в них може бути також дуже погана. Тому що там стоїть болото, воно не висихає, там іде підтоплення. До речі, ті 60 метрів, які тут позначені між тими будинками, між тим будинком і 18-м, то нереально, то не є 60 метрів. Ми будемо стояти біля того будинку отак от. Буквально на впритул, на витягнуту руку. І до того, як ті проекти робити, треба було дійсно дослідити, що з тим колектором. Мене зараз, сьогодні, навіть не дерева, а більше всього хвилює то. Тому що 4 будинка спливуть вниз. І все.
Я тут виріс. Я колись по тих колекторах я лазив і знаю. Розробляти проект, не визначивши стан того колектора і того як.
Я вам повторюю те, що я сказав, що коли буде прийнята ця концепція і, звичайно, будуть зроблені всі дослідження. По результатах цього по результатах цих досліджень тільки, послухайте, ми вас не можемо.
А от ви нам видайте ті дослідження, а потім вмовляйте нас на ту будову. Я хочу бачити ті дослідження. Я не сплю, в мене старі батьки, які не сплять через то. Вони хочуть бачити ті дослідження. В нас будинок вже тріщить місцями.
Послухайте, ми вам представляємо не результати досліджень.
Я не буду слухати нічого.
Я знаю, що ви не хочете послухати.
Ви вмієте вмовляти.
Ми не вмовляємо.
Ви почали з малюнків до того, як ви нам показали дійсно, як воно буде виглядати.
Ми представляємо вам нове бачення розбудови цього комплексу.
Значить, шановна громада, шановні забудовники, хотіли би вам сказати, коли ми збирали підписи проти цієї забудови, ми збирали підписи проти забудови будь-якої на наших територіях.
І в місті Львові теж?
Ми маємо... Прошу?
І в місті Львові теж?
Не в місті Львові, а біля нашого мікрорайоні. У нас є 250 один раз зібраних підписів і 120 зібраних от зараз, коли перший раз ми збирали. Громада мікрорайону проти будь-яких забудов на наших, отам біля наших будинків. Тому що ваші забудови призведуть до того, що це буде техногенна катастрофа. Тобто ви зараз розказуєте про колектор, що він має півтора метра чи метр там. Ми вчора подивилися, відкрили той колектор, відкрили люк. Там іде страшенна течія. Там є, якщо ви знаєте, 6 кілець до глибини і плюс бетонних кілець, і плюс внизу протікає така течія, що це є ріка. Це не є якась там річка, струмочок. Тому громада мікрорайону проти будь-яких забудов на підставі 300 підписів. Ще Ярославенка долучиться, я думаю. Крім цього, ви нам надали інформацію про ці збори за день до їх проведення. То, що ви зараз бачите тут громаду, це є тільки ті, хто зміг прийти. Тобто не було добре повідомлені люди. Ось. Тобто, але є списки, ці люди підтримують так само.
Давайте я тоді, може, зроблю таку пропозицію. Ми вас зрозуміли по цьому. Бо я хочу до того пана, який казав, що тут всі будинки попливуть. Ми, в принципі, вислухали вашу думку, і в мене просто є пропозиція до цього. Давайте ми все-таки зі своєї сторони постараємося вам зробити Для інформативної вашої, ну, для інформації для вас мінімальні дослідження дійсно цих інженерних мереж. Послухайте, я вас дуже прошу. Послухайте, я вас дуже прошу, будь ласка, я вас вислухаю, вислухайте мене до кінця. У мене є пропозиція, щоб ми з своєї сторони мінімальні якісь дослідження, перше, колектора, друге, цього схилу, ми вам, я думаю, на протязі якогось тижня-двох представимо те, що ми зможемо зробити. Але, будь ласка, будь ласка, я вас дуже прошу, ми зараз не обговорюємо питання того, чи він витримає той схил і чи він поїде з тими будинками. Зрозумійте правильно, ми зараз не про це говоримо, і ви зі своєї сторони повинні це зрозуміти. Ми вам викладаємо тільки концепцію.
Каналу і казали: хлопці, ваш колектор лежить на глибині 2,5 метри.
Не пам'ятаю, бо ми того не показували.
Не пам'ятаю. У нас є, значить, відеосюжет, ми можемо з сайту розкрутити.
Давай.
Перше дослідження. Беремо шнурочок, прив'язуємо гирьку і запускаємо в канал і міряємо, на якій глибині, значить, цей колектор лежить. Оце 2,5 метра, прошу пана, я не пам'ятаю, в якій частині, зайдіть на наш сайт і подивитеся. Ви розказували, що от у нас є папір. У нас є папір, де ми робили геологію того участка, на якому ми збираємося робити. Ви, будь ласка, без паперу прийдіть на цю ділянку і подивіться. Для того, щоб ґрунт цей не тік, ви ж будівельник професійний. Подивіться, там лежать плити, ці плити є зварені по всій площині, забиті є колони. Це для того, щоб цю ділянку, де наша спортивна майданчик стоїть, щоб він не плив туди на наш будинок. Ви таку махіну збираєтеся будувати, значить, набагато крутішому схилі, значить, і знову починаєте малювати фотошоп. Шановні, будь ласка, проведіть геологію, проведіть розрахунки. Не підмінюйте збори на громадське обговорення, так як було зроблено в вашому оголошенні. Другий етап. Подивіться, що ви написали на заяві, на вашому оголошенні, що проводиться другий етап громадських обговорень.
Це не громадське обговорення, прошу пана.
Я прошу вас підійти, значить, на оголошення, те, яке повішали забудовники, і вони шило видають за мило.
Те, що ви маєте на увазі, це громадські слухання, які проводить міська рада. А це обговорення, це зовсім інша річ.
Во-во-во-во-во. Ну, я перепрошую, я дійсно, можливо, тут попутав, я дійсно там попутав.
Юридична.
Будь ласка, шановні забудовники, проект, папери, причому бажано, щоб ці папери підписували не пенсіонери, які через 2 неділі підуть в відпуск і ні за що потім не будуть відповідати, а щоб були конкретні люди, які за свої підписи понесуть потім відповідну відповідальність. І будемо балакати далі.
Ви не чули, що там?
А ще одно, я вам скажу, за 18 дім. Ви кажете, що ви там зробите, поможете, там А що нам на 18 домі, як у нас є?
Не треба
Ми захищали ваш будинок.
Як він давав посадку і дали ще балка одні є, желізний, на першому поверсі, провірте. Якраз з тої сторони.
За мабуть, 400 певні підсумки
Пане Юрію, ми вас не було, ми захищали ваш будинок.
А що мій будинок?
Що ж ви? Так. Біля вас. Ви буде падати.
Я перепрошую. А може він фахівець від міста, пан Тарас, я бачення як спеціаліста, як громадянина, як мешканця нашого району. Ваше бачення посадки того будинку. А до пана Назара отаке питання. Скажіть, будь ласка, вам істотно той будинок саме 4 секції? Це є у вас категорично?
Ні.
Ні. Хорошо.
Я перепрошую, тільки слово посадки ми тут не будемо використовувати, бо посадки, знаєте, є лісопосадки, а бувають, я просто, то їхня термінологія, знаєте, прокурорська термінологія. Але він забув, знаєте, такого зловісного забарвлення. А, перепрошую, а перед тим, що мій будинок?
Він буде падати, де ж ви були, ми вас захищали.
З вашого дозволу, я надам відповідь на запитання. Запитання дуже складне, тому що задали дуже складне запитання, але пригадайте, тому 3 місяці ми з вами після зборів зробили таку досить відверту розмову пару речень. І я вам пообіцяв, що зроблю максимальні зусилля для того, щоб тут нічого не відбувалося, поки не буде прийнято рішення громади. Пройшло 3 місяці, я вас не обманув поки що. Значить, це відносно громади, мешканців цього району і те, що я знову прийшов до вас і подивився вам в очі. Я стою зараз, ви мені задали дуже складне і, можливо, провокативне запитання, і я дам відповідь, і я наперед знаю, що це громаді не сподобається. Місто Львів в своїх межах не збільшиться. І це є вже факт, який ми не змінимо, ніхто з вами. На жаль, була зроблена помилка тому 40 чи 50 років, і межі міста не були збільшені. Тепер відносно того, як громадянина і як фахівця, і відносно майбутньої забудови. У Львові збудовано 12 мільйонів квадратних метрів житла. Для того, щоб навіть по радянських нормах забезпечити всіх житлом, нам треба ще збудувати 6 мільйонів квадратних метрів. От вам відповідь на запитання складне, правда? І тому я тут стою перед вами, і от для того, щоб вирішити питання. За 7 років роботи в міській раді в мене не було ні одної забудови, де б мешканці не виступали проти.
Я розпочав свою роботу в 6-му році з конфлікту на вулиці Довженка, 18, де був запроєктований будинок в 82-му році. Але його не збудували за певних причин, тому що це було заводоуправління. Його хотіли розпочати будувати у 2006 році. Мешканці виступили проти і його не збудували. Хоча він був запроєктований в 82-му році. Дуже часто мені говорять, будуйте на Рясне. Добре, будувати на Рясне. Дозвольте, мені задали складне питання, вислухайте 5 хвилин, я готовий на будь-які запитання від громади. Для того, щоб будувати на Рясне, собівартість комунікацій, каналізації, води і електрики є настільки високе, що воно буде перевищити вартість житла, яке будується на існуючій комунікації. Тому, ну, ще два слова, і я далі буду слухати вас. І тому будівельники, враховуючи економіку і враховуючи те, що наш мешканець Львова може заплатити певну суму грошей, не 5, не 10 тисяч доларів, а в районі тисячі доларів, плюс-мінус 10-15%, тому будуються будинки максимально близькі до існуючих мереж. Звідси, ну, послухайте. Тому є відповідь на ваші запитання, в якій складній ситуації знаходжуся я, як керівник департаменту, який повинен разом з тим слухати громаду, з другої сторони щось має будуватися. Ще одне, місто Львів – це є місто, яке поки що найменше будує на Західній Україні. Найменше. Тому що спротив громади є дуже потужний. І якщо ви порахуєте кількість кранів навіть в Тернополі і Франківську, там є більше, при цьому, що міста є меншими. Оце запитання, попробую дати відповідь на то складне запитання, яке ви мені задали зараз. Ну, повторіть, будь ласка, якщо я щось пропустив.
Значить, мене цікавить не зі сторони, скільки мешканців, скільки спроможність мешканців, спроможність закупівельна наших мешканців в середньому є нульова зараз.
Не зовсім.
Тому це, ну, практично це, розумієте, ми не будемо зараз про це говорити. Мене цікавить складність цих умов. По-перше, ну цей колектор, напевно, це скоріше які озеленення, це скоріше навіть така, можна сказати, зона, в деякій мірі і захисна йде, розумієте, ми туди пхаємося забудовою. Я маю на увазі зі сторони складності. Це неможливо.
Давайте це буде перше питання, потім запитайте наступне запитання.
Давайте.
Значить, складність забудови в місті Львові є одна із найскладніших по Україні. В зв'язку з тим, територія Львова визначена, як прирівнюється як до сейсміки 6 балів. Уявіть собі, якщо там десь в Середній Азії трясе, то складність будівництва в межах Львова прирівнюється до сейсміки 6 балів. Тобто карстові ґрунти, підтоплення, велика кількість джерел, все це формує дуже складну умову забудови. Поки що, слава ти Господи, якість будівництва, і в нас немає випадків, коли б будинки завалювалися чи нові, чи сусідні.
Будь ласка, наступне запитання, щоб ми по одному я давав вам відповідь.
От, власне, що дивіться, виїзд безумовно, має бути два виїзди, тому що протипожежні два поверхи, то безумовно не буде. Одна сторона на Ярославенка, звичайно, це є проєктування, це містобудівні умови підуть. От просто, як громадянина, напевно, Львова. От дивіться, оті споруди зараз нас, оті каналізаційні стоки, це є досить складна система і по навантаженню, і по всьому. Невже місто не боїться, ну і не ризикує оті врізки, оті перенесення на такому, по суті, це є дуже короткий проміжок від того будинку до того. Подумати, оті перенесення, чи це доцільно, ви розумієте, про що йде?
Я вас вислухав. Угу.
Про складність цього.
Коли надаються технічні умови для будинку, перш за все, є певний, скажімо, лобізм міста, і з цим страшно воюють будівельники, тому що їм закладаються техумови, які перевищують потреби будівництва нового. Тобто там серйозна кількість сотень метрів заміни колектори, прокладання нових кабелів. Тобто, як для району і будівництва сусідніх будинків інженерні комунікації покращуються. Я розумію, що це вас, можливо, подобається чи не подобається, але я вам говорю по факту.
Це є міські умови, це ваші проблеми.
По факту.
По суті, міські проблеми.
Значить, наші проблеми – це і проблеми мешканців міста Львова. І комунікації, які закладені в основному в радянський час, на сьогоднішній день на 90% є такими, які треба заміни. Коштів держави немає. І в нас є можливість примушувати, це є додаткова нагрузка для нового будівництва. Ми, на жаль, примушуємо, значить, щоб ви розуміли, за будівельними законами і за законом України про будівництво забудівельник не зобов'язаний будувати комунікації.